Вітаю! Сьогодні буду готувати на вечерю солодкий плов. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Саме перше, що я зробила, це поставила один літр води на вогонь. Тим часом підготую м'ясо. Наріжу його невеликими шматочками. Шкірку заберу. Тепер переходжу до плити. Ось вода у мене закипіла. І вкидаю сюди два бульйонних кубики курячих. Нехай покипить приблизно три хвилинки і буду виключати. На сковорідку вливаю олію і вкидаю м'ясо. Поки м'ясо смажиться, підготую цибулю, наріжу її кубиком, а морквину натру на велику терку. Тепер потрібно обсмажити цибулю. М'ясо підрумянилося, відставляю поки що в сторону і на іншій сковорідці буду обсмажувати цибулю. Поки цибуля смажиться, підготую рис і ізюм. Рис я промила і просушила. Додаю його в миску, також промитий просушений ізюм. Перемішаю. Це інгредієнти підготовлені. Переходжу до плити. Переношу на вогонь знову ж м'ясо, яке на сковорідці. Зверху присипаю м'ясо сумішу рису із ізюму. Розрівняю, по боках викладаю цибулю і зверху посипаю морквою. І тепер збоку виливаю гарячий бульйон. Накриваю це все кришкою і тушкую на маленькому вогні трішки більше часу, не перемішуючи, щоб рис забрав весь бульйон. Ось минула година, рис повністю вібрав в себе бульйон, виключаю вогонь. Тепер беру великий піднос, накриваю зверху і потрібно швиденько все перевернути. Ось погляньте, який має вигляд плов. Часнику я сюди не додавала, так як моя донька цього не полюбляє. За бажанням можете додати часник. Це дуже смачно, рекомендую. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!